Вітаю, друзі! Сьогодні, п'ятнадцятого липня, Україна святкує День української державності. Мене часто запитують, яка різниця між Днем української державності і Днем Незалежності України? Я скажу: велика, хоча це два великі державні свята. День Незалежності України ми святкуємо як проголошення незалежності України в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році від Радянського Союзу. А День, е, української державності – це теж велике свято. І ми святкуємо наші державотворчі традиції, які розпочинаються ще від часів Київської Русі та Галицько-Волинської держави. До речі, саме в цей день, п'ятнадцятого липня дев'ятсот вісімдесят восьмого року, відбулося хрещення Київської Русі Великим князем Володимиром. Тому це ще день князя, святого князя Володимира Великого. Але хто хоче більше дізнатися з історії України, про історію нашої державності, історію українського народу, записуйтесь на мій річний курс до підготовки до ен ем те з історії України, де ви дізнаєтеся значно багато-багато більше.